Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вже за тиждень повітряні тривоги для Запоріжжя й області планують оголошувати окремо. Детальніше у випуску. У другому поліклінічному відділенні Запоріжжя триває святкова акція. Протягом березня жінки мають змогу замінити кришталик ока позачергово. Подробиці вже в випуску. Вантажівки, міні-екскаватор та інше приладдя. В Запоріжжі передали гуманітарну допомогу у вигляді спецтехніки від благодійників з Німеччини. Деталі за мить. Чоловік отримав поранення внаслідок атаки по Пологівському району. Ворог атакував FPV-дроном, коли чоловік порався на власному подвір'ї в Гуляйполі. Внаслідок удару постраждалий дістав поранення ніг та голови. Йому надали першу медичну допомогу. Загалом упродовж доби окупанти завдали 424 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та гаражів.
Війська РФ здійснили 30 авіаційних ударів по Новояковлівці, Плавнях, Степовому, П'ятихатках, Лук'янівському, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному, Чарівному та Темирівці. 235 БПЛА різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 11 обстрілів з РСЗВ накрили Кам'янське, Щербаки, Малу Токмачку, Новоданилівку та Чарівне. 148 артобстрілів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
За даними Генштабу, ворог активно атакує позиції наших військових в Запорізькій області. На Оріхівському напрямку за добу наші захисники відбили 11 спроб ворога просунутися вперед в районах Малої Токмачки, Малих Щербаків, Нестерянки, Кам'янського та П'ятихаток. На Гуляйпільському напрямку противник атакував 5 разів в районах Привільного та Новосілки. Тим часом наші захисники показали, як дають відсіч окупантам. Вночі росіяни масовано атакували Україну ракетами і дронами. Під ударом опинилися енергетика і газова інфраструктура. В Київському районі Харкова окупанти вдарили «Іскандером» по цивільному підприємству. Виникло загоряння 5 автомобілів та 10 гаражів. Спалахнула пожежа в квартирі житлового будинку. Пошкоджено понад 30 будинків приватного сектору. Постраждали 8 людей, двоє госпіталізовані. Триває відновлення теплопостачання в 8 багатоквартирних будинках. Це 670 абонентів.
Станом на 9 годину ранку маємо інформацію про 8 травмованих осіб. Серед них 5 жінок та троє чоловіків. В них не загрожуючи життю поранення, порізане тілі, забиття внутрішніх органів, кінцівок. На місці продовжується огляд місця події, ліквідація наслідків, вилучення уламків для проведення експертиз та майбутніх судових процесів, вилучення доказової бази саме рештків цієї ракети.
Пізно ввечері Збройні сили РФ атакували Одещину ударними безпілотниками попередньо типу «Шахед». Під ударами були об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури. Пошкоджено та зруйновано щонайменше 10 приватних будинків у передмісті Одеси, господарчі споруди, газопровід та автомобілі. Через атаку ворога без електропостачання залишилось понад 2,5 тисячі місцевих жителів.
Вранці росіяни атакували Україну ракетами. На Одещині в Подільському районі внаслідок падіння уламків однієї з крилатих ракет виникло загоряння приватного одноповерхового житлового будинку. Ще чотири помешкання пошкоджені.
Противник здійснив запуск 7 крилатих ракет типу «Калібр» по Тернопільщині. Завдяки злагодженій роботі протиповітряної оборони вдалося знищити 5 ракет, проте зафіксовано 2 влучання у важливий об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок удару сталося загоряння газу, яке було оперативно локалізоване та ліквідоване підрозділами ДСНС. Завдяки оперативному реагуванню рятувальників пожежу повністю загасила, постраждалих та загиблих внаслідок атаки немає.
В результаті обстрілу було зафіксовано падіння тиску в газотранспортній мережі регіону. Відповідні служби попередили споживачів, зокрема керівників громад, закладів освіти та непобутових споживачів про можливі тимчасові обмеження у постачанні газу.
Вже за тиждень повітряні тривоги для Запоріжжя й області планують оголошувати окремо. Про це під час прямого ефіру у своїх соцмережах повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. За оцінками фахівців, таким чином вдасться скоротити загальний час повітряних тривог приблизно на 20-25%. Проте головним пріоритетом залишається життя та здоров'я громадян.
Буквально декілька годин тому в нас була проведена нарада, а саме Рада оборони Запорізької області, де було прийнято рішення, що вже на наступному тижні нам вдасться провести розподіл включення повітряних тривог по деяким районам та громадам Запорізької області. Сьогодні військові спільно з ДСНС, спільно з нашими підрозділами обласної військової адміністрації відпрацьовують питання, вивчають загрози. Якщо, наприклад, ми бачимо локаційно, що каби летять умовно на Гуляйполе або Оріхів, то безпосередньо в обласному центрі в місті Запоріжжя повітряна тривога вмикатись не буде.
Приміщення для протирадіаційного укриття в підвалі міської дитячої лікарні номер 5 існувало ще від дня відкриття закладу. Проте, оскільки не було потреби його використання за прямим призначенням, то з початком війни питання про його капітальний ремонт та облаштування стало руба. З вересня минулого року укриття почали приводити до ладу. Ремонтні роботи мають завершити до кінця поточного місяця. І вже в квітні під час тривог та в ситуації небезпеки в протирадіаційному укритті зможуть перебувати маленькі пацієнти лікарні.
Під час користування ну, вияснилося, що воно не готове для того, щоб там довго його експлуатувати. І було прийнято рішення не нами, це ж комісією, зробити ремонт, зробити таким укриття, де можна було перебувати довгий час тяжкохворим дітям під час обстрілів.
Безумовно, важливим і актуальним є питання укриття. Знаю, що проект був ще у 23-му році, якщо я не помиляюсь, у 24-му уклали договір на Прозоро, почалися роботи. І сьогодні хочемо подивитися, який стан їх виконання, тому що 100% дитяча міська лікарня зобов'язана мати таке приміщення.
Санітарно-гігієнічні кімнати, харчовий блок, генератор, баки для питної води, двоповерхові ліжка та ігрові куточки для дозвілля малечі. Тепер це все є в протирадіаційному укритті 5-ї дитячої лікарні. Крім того, відремонтована та оновлена система вентиляції.
Зараз закінчується установка підйомника, а так, в принципі, все закінчено. Розраховано на 77 осіб.
На всіх, хто буде нуждатися. На 77 – це на дітей, які будуть знаходитися на ліжку, для тяжких дітей.
Да.
А для дітей, які будуть передвигатися своїми ногами, і для супроводжуючих персоналу, міста там достатньо буде для всіх.
У Запоріжжі продовжує працювати друге поліклінічне відділення на базі 4-ї міської лікарні. Реорганізація медзакладів відбулася в вересні минулого року та сприяла якості надання медичних послуг запоріжцям. Зокрема, розширено перелік послуг, які надають поліклініці, а також оновлено обладнання для фахових обстежень пацієнтів. З подробицями Вадим Сорвін.
Аудіометричний кабінет, консультація та допомога отоларинголога, хірурга і інших вузьких спеціалістів. Все це доступне містянам у другому поліклінічному відділенні 4-ї міської лікарні за адресою Металургів 9. Обладнання для медичних досліджень тут оновлюється стабільно, кажуть співробітники закладу.
Кожного місяця ми оновлюємо обладнання лікарні від 2 до 5 мільйонів гривень за рахунок Національної служби України, заробленої нашою лікарнею. Найбільшим попитом у містян пользується апарат УЗІ, який був придбан за 2,7 мільйона гривень. Нещодавно було закуплено обладнання для лор-кабінету оновлено.
А це найсучасніший апарат ультразвукових досліджень. У поліклінічному відділенні він з'явився минулого року. Лише за один день обстеження з його допомогою проходять кілька десятків людей. Злагоджена робота спеціаліста з апаратом дозволяє отримати результат одразу після процедури. Направити на УЗД дослідження може як сімейний лікар, так і вузький спеціаліст. Пацієнту ж залишається тільки зробити завчасний запис в реєстратурі.
Це експерт-апарат, який дає можливість виявити пухлини від 5 мм. Сучасне обладнання, яке тільки можливо зараз бажати. В середньому 18-20 людей, 18-20 зон ми досліджуємо за один день.
Це і жінки, і чоловіки, чи тільки жінки?
Так, жінки, чоловіки профільного відділення, тому запрошую на прийом.
Фахову допомогу тут можна отримати і в хірургічному кабінеті. А от у аудіометричному кабінеті завдяки новітньому обладнанню можна визначити точний слух людини. Також нещодавно в поліклініці почали діяти мамологічний та гінекологічний кабінети. За місяць поліклінічне відділення надає консультації та допомогу понад 5 тисячам пацієнтів. Об'єднання медзакладу із четвертою міською лікарнею минулого року пішло на користь не тільки запоріжцям, а ще й персоналу, кажуть у клініці.
З 1 вересня 2024 року, після об'єднання лікарні Заводського району і третьої лікарні, ми почали працювати як друге поліклінічне відділення за адресою Металургів 9. Моя особиста думка, що об'єднання двох лікарень позитивно повлияло на економічний стан нашого закладу. За рахунок скорочення адміністративного штату ми змогли зробити покращення в зарплатні наших співробітників.
Водночас друге поліклінічне відділення плідно співпрацює з офтальмологічним відділенням четвертої лікарні. Зокрема, протягом березня лікарі проводять акцію для жінок із заміни кришталика ока поза чергою та запрошують усіх, хто цього потребує, скористатися нагодою. Вадим Сорин, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Підприємство, працівники якого одним з перших прибувають на місця прильотів, «Запоріжремсервіс». Вони готові допомагати людям цілодобово будь-якої пори року. Чим живе сьогодні це комунальне підприємство, ми дізналися під час робочого візиту виконуючої обов'язки міського голови Запоріжжя Регіни Харченко. Детальніше в сюжеті Ірини Чернової.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Що робите? Розказуйте. Чим допомогти?
Хвати. Ну, все є.
Все є?
Все є.
Супер.
В штаті Запоріжрайонсервісу майже 1500 працівників. Наразі працюють трохи більше тисячі. Гострого дефіциту кадрів немає, але потреба у висококваліфікованих спеціалістах не втрачає актуальності.
Потрібні трактористи, потрібні слюсаря, потрібні електрики. Тобто робочі спеціальності вони завжди були в дефіциті. Сьогодні це особливо. Тим більше, що у нас при всьому при тому наша муніципальна аварійна служба, там взагалі одні фахівці повинні працювати високої кваліфікації, не нижче четвертого розряду, бажано п'ятого, у нас так там і є, особливо зварювальники, які працюють в стіснених условиях, в підвалах, варять труби під давлением. Це фахівці високого рівня.
З початком повномасштабного вторгнення у комунальників з'явився новий фронт робіт. Вони лагодять пошкоджені від обстрілів оселі містян.
Я розумію, що це великий виклик для всього міста, тим паче для підприємства, яке теоретично мало просто обслуговувати житлові будинки, там забезпечувати, грубо кажучи, їх порядок та цілісність. Нам доводиться робити те, що ми робимо.
У нас і муніципальна аварійна служба, і автотранспортна, і багато служб, воно таке многоцільове, розвинене. Ми маємо підрозділи во всіх районах міста і обслуговуємо близько тисячі будинків, крім всього, як керуюча компанія.
Багатоквартирних.
Так, як керуюча компанія.
Угу.
І у нас складні, складні будинки, у нас 90 будинків, які вважаються ветхим жильем, і 55 гуртожитків, і 7 локацій, де проживають переселенці.
Угу.
Під 450 чоловік сьогодні проживає і міський городок на Пісках, де сьогодні проживає 245 чоловік переселенців. Тому багато роботи і дякую всьому колективу, і нашому, дякую міськвиконкому.
Наразі на підприємстві є запит створити централізований логістичний хаб. Нині всі ремонтні матеріали знаходяться у різних районах. Не всі з локацій є спеціально облаштованими під довготривале зберігання.
Ну, у нас на сьогоднішній день ми займаємося будівельними матеріалами, які постачаємо населенню, які йдуть на відновлення після атак. Але ні у кого, крім нас, немає територій, де можна було б це приймати і зберігати. У нас вже завантажено, це дякувати Богові, це не 22-й рік, вже 25-й, да? І у нас сьогодні достатньо матеріалів, і ми працюємо, але працюємо все одно з колес. У нас більш як місячного запасу нічого немає, це все йде зразу в роботу, Зразу вже працюється. Но це потрібно десь бути завантажено в одному місці, потрібна бути техніка, потрібні люди, які будуть розуміти, куди що повезти. Це логістика.
Очільниця міста пообіцяла опрацювати з командою нагальне питання, адже це про швидкість реагування комунальників і якісне збереження ремонтних матеріалів. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Швидке реагування під час надзвичайних ситуацій, забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури та надання допомоги постраждалим внаслідок російських атак. Це все стає можливим завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Федеральне агентство технічної допомоги Німеччини надало міському та обласному водоканалу спецтехніку та обладнання. Це тентовані вантажівки, міні-екскаватори, прилади для фіксування витоків води та аксесуари.
Ця вся техніка піде нам на обслуговування наших мереж, тому що основні наші мережі проходять в полях. Велика кількість, більше 400 кілометрів зараз. І техніка повнопривідна, це нам дасть змогу працювати в будь-яку погоду. Також міні-трактор – це дуже добра річ і нам буде хороше підспір'я для роботи в приватному секторі. І а також прибори – це основне наше зараз проблемне питання для підприємства – це збереження втрат води. Якраз ці прибори дадуть нам змогу повністю обстежити наші водогони.
Протягом 2024 року Запоріжжя отримало 30 одиниць спецтехніки завдяки співпраці з Федеральним агентством технічної допомоги Німеччини. А це запорука стабільної роботи наших комунальних підприємств.
Зранку, що б не було, якою б не була ніч, ви встаєте, йдете і робите свою роботу. І саме тому місто й живе, саме тому ми пережили складні часи, ми пережили складний опалювальний сезон, в якому також була дуже велика кількість роботи вашого підприємства. І продовжуємо працювати і жити далі.
Наша мета – оновити матеріально-технічну базу всіх комунальних підприємств. Для чого? Для того, щоб ви могли оперативно виїжджати на ті виклики, які надходять, оперативно реагувати на аварійні ситуації і, звичайно, виконувати свою задачу з надійною технікою, а не та, яка спочатку техніку полагодити потрібно, а потім ще виконати задачу. Тому вам ще раз за це дякуємо.
Надзвичайники та небайдужі громадяни врятували рибалку, який провалився під лід в затоці Дніпра. Тож рятувальники вкотре попереджають, через весняне потепління крига стрімко тане й стає особливо небезпечною. Подробиці далі. В затоці річки Дніпро під лід провалився рибалка. Ще до прибуття водолазів допомогу потерпілому надали небайдужі громадяни. Використовуючи човен, вони дісталися до нього та витягли з води. Рятувальники за допомогою мотузки доправили човен з чоловіком на берег та передали потерпілого медикам. Бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала 69-річного врятованого до лікарні.
56-річна жінка вранці пішла з дому, а коли повернулася, виявила відсутність ноутбука та ювелірних виробів. Поліцейські з'ясували, що до замка вхідної двері підібрали ключ, проникли до квартири та викрали цінні речі. За кілька годин встановили особу та місце знаходження правопорушника. Ним виявився 43-річний житель Запоріжжя. Поліцейські провели обшук за місцем його мешкання та вилучили викрадене й інші речові докази. За матеріалами ДБР, Хортицький районний суд визнав винним в державній зраді колишнього правоохоронця, який дочекався окупації Дніпрорудного в Запорізькій області та вступив до лав народної міліції загарбників. Зрадник заочно отримував покарання в вигляді позбавлення волі на 15 років з конфіскацією майна. Підтримка ветеранів, їхніх родин, сімей загиблих захисників і захисниць. У Запорізькому регіоні на 2025 рік передбачено понад 357 мільйонів гривень на програми підтримки ветеранів та військовослужбовців. Одна з ініціатив – впровадження посад фахівців із супроводу ветеранів, які допомагають їм адаптуватися до цивільного життя. У 9 громадах області вже працюють 15 спеціалістів із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, 8 із них – ветерани війни. Загалом в регіоні створено 54 посади фахівців, які взаємодіють із ветеранами. Найближчим часом такі спеціалісти будуть задіяні у закладах охорони здоров'я.
Плануємо відкрити в цьому році кабінет турботи в одній із лікарень. Також там будуть працювати фахівці із супроводу. Це новинка законодавства цього року, що лікарні можуть також взяти до себе на посаду фахівця із супроводу. Передбачено в Запорізькій області вже дві посади – це обласні лікарні, обласна психіатрична, обласна клінічна лікарня. Введено посади фахівців із супроводу. Маємо знайти також людей, які будуть працювати у цьому напрямку.
Один з напрямків роботи – героїзація загиблих захисників та збереження пам'яті про них. Вже започатковано церемонію прощання з військовими на острові Хортиця, а у жовтні 2024 року в парку металургів відкрили меморіальний комплекс «Дерево пам'яті», який планують розширяти.
Заплановано в цьому році також відкрити алею пам'яті. На сьогоднішній день збирається інформація по нашим загиблим родинам із числа містян, і з числа жителів саме Запорізької області, але пам'яті буде передбачати розміщення відповідних інформацій, фотографій саме для всіх жителів Запорізької області, не тільки міста Запоріжжя.
Запорізька область вкотре стала регіоном з підвищеним ризиком захворювання на туберкульоз. Сприяють поширенню хвороби внутрішня міграція та бойові дії, тож у групі ризику наразі перебувають тисячі людей. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Попри складну епідеміологічну ситуацію, в області розширюється охоплене обстеження. Також модернізують лабораторну базу, тож вже впроваджено тести, які допомагають визначити наявність інфекції в організмі за аналізом крові. Медичні фахівці запевняють, єдиним ефективним способом захистити дитину від інфекції є безоплатне щеплення. До того ж, усі медзаклади повністю забезпечені вакцинами. А от в лікуванні туберкульозу для дорослих можна скористатися інтерактивними методами. Відеодот та смартбокси, які дозволяють контролювати відкриття контейнеру з ліками в потрібний час.
За підсумками 2024 року охоплення профілактичними щепленнями відповідно до календаря профілактичних щеплень у дітей до року в області у нас задовільна і складає 96,3%. Тим не менш, сформувалася група невакцинованих дітей у віці старше одного року. І от саме серед цієї ризикованої групи щеплення проведене менш ніж наполовину. Показник склав 43,6%. При тому, що цілове значення для цього показника повинно бути не менше 80%.
Пацієнти мають можливість лікуватись не обов'язково в стаціонарі. На сьогоднішній день майже 70% пацієнтів починають лікування з першого дня амбулаторно, що значно покращує їх і становище, і становлення до свого лікування, ставлення до свого лікування. Також на сьогодні є велика можливість забезпечувати контрольоване лікування, не обов'язково пацієнтам щодня відвідувати протитуберкульозний диспансер, щоб прийняти ліки. Контроль за лікуванням здійснюють і сімейні лікарі, в тому числі, і існують інтерактивні методи.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.